Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті дочекалися. Ціна на соняшник пішла вгору. Не все так, як то кажуть, думалося, бо всі кричали, вся територія України засіяна соняшником, соняшника буде валом. Та ні, друзі, його валом не буде, тому що врожаю в цьому році не було, натура дуже слаба, так що наш район 20-22 це було потолок із такими натяжками, де бешені затрати були, і причому не завжди імпортний соняшник, а чаще український більше показав, ніж імпортний. Ну, взагалі-то на сьогоднішній день, друзі, ціна на кукурудзу, звісно, хлам повний. По налічки від 2 до 2,5, хто як домовиться, там від об'єму ще йде. По безналу кукурудза там 3200, 3300. По ячменю, друзі, ячмінь можна нормально продати, хто свиньми займається. Ціна на ячмінь зараз 4 тисячі за тонну і уходить нормально, так, скажімо, його вже практично в наших краях і немає. Так що по ячменю хто сіяв, трішечки вгадав хоча б якось. По пшеничці, друзі, ціна на пшеницю другий клас 5 тисяч, третій клас 4700. Ну і фуражка, друзі, від 2800 до 3. Це ціна за другий, третій клас, це, друзі, на мельницю. На муку, так що отакі справи по пшеничці. А так, пшеничку другий клас, якщо на порти, на оце, що тут їздять, супермени скупляють, то ціна другий клас 3200, третій клас 3100, ну і фураж там хто як, ну, фураж навіть 2400 чув за фураж уже дають, їздять. Отака ціна, друзі, по пшеничці. Потім, друзі, рапс. Рапс держить непогану ціну. Рапс на сьогоднішній день поки що 10,5. По сої нічого не скажу, не знаю конкретно. По гороху також там свої нюанси від 7 до 8 тисяч. І, друзі, по нашому, як то кажуть, чорному золоту, соняшнику, як люди думали, що його дуже валом, то ціна вже на сьогодні 9 тисяч нал, без нал уже до 12 доходить, друзі. Так що така ціна на ринки України, друзі. Це конкретно те, що знаю я, де і як і що. Як у кого там, ну, це таке діло, що воно, скажем, І радісне, і ні. Зараз виходить, люди, які здали соняшник по 7 тисяч за тонну, а тонна удобрив стоїть 30, то рахуйте, скільки треба, щоб купити тонну удобрень, треба 3 тони соняшника. А в людей соняшник по тоні в цьому році сипав. Є люди, в яких навіть по 0,5 сипав, тому що згорів, а изначально стояв там 30 з плюсом. Так що такі, друзі, справи. Дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений Тракторист, ставте лайкосики. Також, друзі, надаємо послуги зерновозів. Кому потрібно, телефонуйте, пишіть. Все, гарного дня, гарного настрою. Слава нашим ЗСУ.